Що ж, вітання, товариство! Це черговий випуск проєкту ПолеOnline на каналі Ґрунтовно. І сьогодні ми з вами починаємо перші польові роботи в 2025 році. А саме внесення азотно-сірчаних добрив на озимому ріпаку, на якому ми з вами, до речі, зустрічалися ще 2 місяці тому, якщо ви пригадаєте. Сьогодні на календарі у нас 2 лютого. Заодно у цьому випуску ми з вами подивимося, промоніторимо поля, як почуває себе озимий ріпак, глянемо в умовах такої надзвичайно теплої і м'якої зими. Тому що у нас, в принципі, за період там грудень-січень не було таких мінусових температур, якихось екстремальних морозів. Власне, м'яка зима і озимі почуваються також досить непогано. Вони, я думаю, навіть <clears throat> і не припиняли вегетацію, тому що ми бачимо, що озима пшениця, озимий ячмінь у нас продовжують утворювати нові пагони кущення, так, активно росте вторинна коренева система. Хоча от якраз таки з цього тижня у нас прогнозуються мінусові температури, там тиждень-півтора, мінус 8, мінус 10 вночі, мінус 2-3 градуси морозу в день. І, власне, це і є те саме вікно, яке ми можемо спіймати для того, щоб якісно внести той самий сульфат амонію по ріпаках, фосфор під бурячок, амофос і карбамід під буряк. Особливо під буряк, тому що ми там вносимо по ріллі для того, щоб не наробити лишніх колій, щоб весною їх потім не рівняти. Це є ідеальні умови, які ми якраз таки стараємося спіймати. Тому зараз у нас техніка вже на під'їзді, чекаємо буквально декілька хвилин, запускаємо розкидача і тоді вже проінспектуємо наш ріпачок. Приємного перегляду. Я, коротше, не знаю, я сьогодні так спішив на поле, що курточку робочу забувся. Там десь на задньому фоні у нас бігає розкидач, балістичний розкидач Amazon 10 тисяч за ГТС. Чим мені, до речі, подобаються ці розкидачі, пару слів про них. Найперше, мабуть, це рівномірність і точність внесення. І також як рівномірність по ширині розкидання, так і в тому, що розкидач сам себе калібрує, збігається норма, і якби агроном може менше за те переживати. Теж трішки пару слів за розкидач, як ми перевіряємо рівномірність внесення на нашому полі, ширину розкидання. Вносимо ми сульфат амонію, значить, 120 кг, від 120 до 70 кг, в залежності від поля. Диференціацію ми робили цього року в залежності від декількох показників, зробили такий метод коефіцієнтів, значить, враховували врожайність попередника, тому що врожайність попередника, більша біомаса, більше потрібно азоту на мінералізацію і так далі. Вміст гумусу, тому що в нас теж гумус може вивільняти за там сезон вегетації не лише азот в ґрунт, але й інші макроелементи. Густоту рослин і враховували також падалицю ярого ріпаку, хоча на цьому полі, в принципі, у нас такої сильної проблеми немає з цим.
Отож, через те у нас по полях диференціація там від 70 до 120 кг. І в межах самого поля, якщо у нас є різниця по продуктивності поля більше 30%, ми також диференціюємо вже в межах самого поля окремі ділянки. Тепер, повертаючись до того, як ми перевіряємо рівномірність внесення, значить, у нас є такі от фіолетові коврики, ми їх розкладаємо з інтервалом, з кроком кожні 6 метрів. Перші 4 вздовж кладемо по колії розкидача, там, чи по колії оприскувача, у нас вона накатана, в принципі. І далі з кроком 6 метрів в праву сторону. Тоді розкидач має проїхати вперед, повернути направо, проїхати назад для того, щоб відбулося перекриття. Далі ми користуємося додатком оригінальним від Amazon MySpreader. Там є така функція Easy Check, фотографуємо кожен коврик, і тоді система автоматично нам видає рекомендації по налаштуванню. Але, звичайно, перед всім цим нам потрібно ще зважити додатково добриво, визначити його натуру, поміряти штангенциркулем діаметр кожної гранули, ну там середньо там 30-40 гранул, для того, щоб вивести середнє арифметичне, ці дані забиваються в монітор системи трактора там, чи Амазона, якщо по ізобасу він під'єднаний. І після того вже перевіряється рівномірність розкидання. Тепер, власне, щодо стану нашого озимого ріпаку, тому що в цьому сезоні зима 2025 року вона виявилася ще теплішою, ніж зима 2024. Так, тобто ми бачимо те, що озимі там пшениці, ячмені, вони активно набирають пагони кущення додаткові, слабкі посіви ріпаку, вони набирають додаткові пагони, додаткові листки для того, щоб сформувати в майбутньому з них продуктивні пагони. Власне, для слабких посівів ця зима однозначно пішла в плюс. Але що ми маємо на наших посівах? Ну, перше, це те, що у нас ріпак, в принципі, залишається досить розвинутим, там мінімум 8 листочків. Ну, подекуди, можливо, на окремих полях, ті, що пізніше були сіяні, там 6 листочків. Але в цілому ми бачимо те, що в умовах такої зими він активно продовжує набирати бічні пагони. І якщо ми подивимося, там типова ділянка, типові рослини, ми бачимо, що інтенсивно зелене забарвлення саме оцих молодих приростів, що вказує на те, що в принципі ріпак там до цього часу він і не припиняв вегетацію, можливо, і не припиняє. Хоча зараз у нас прогнозується, як я вже і сказав раніше, тиждень похолодань, хороших, хороших морозів.
І це нам розв'язує руки для того, щоб провести такі головні технологічні операції по підживленню і по внесенню основних добрив на буряках. Але про буряки це вже буде в наступному відео. Власне, по хворобам продовжує ширитися фомоз з такого стандартного, що в принципі для нас вже не є чимось новим. А в цілому по забур'яненості на окремих полях у нас є фіалка і ромашка. Ромашку ми, в принципі, заберемо клопіралідом навесні, тут взагалі без питань. Трьохразове внесення грамініцидів з осені, те, що ми об'їхали зараз наші поля, в принципі, ну, ще можливо рано говорити, але по окремих полях весною прийдеться ще раз внести хізалофоп 125. Але це знову ж таки буде в майбутніх відео, які ми вам будемо показувати. А так, в цілому, посівами ми задоволені станом посівів, які в нас зараз є. І, власне, подивимося, як він буде розвиватися далі, після того, як він зараз отримає дозу сірки, дозу азоту. А в майбутньому, десь через тижня 3-4, я думаю, ми зайдемо вже з основним азотним підживленням. У нас планується КАС, і це теж буде в майбутніх відео. Тож раджу вам всім підписатися на канал Ґрунтовно, включити дзвіночок, поставити вподобайку і не забувайте дивитися нові відео. На цьому все. До зустрічі і гарних вам врожаїв!